Виконуємо частину 1 індивідуальної роботи до практичної роботи 2 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити Google таблицю. Отже, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, вже зайшов. Перейдемо на Google Диск, вибираємо додатки, Диск. І далі створюємо Google таблицю. Створити Google таблиці. Відкривається нова вкладка. Давайте зразу назвемо Практична робота 2. Дана Google таблиця автоматично зберігається на Google диску. Ось вже є. І при бажанні ви звідси завжди можете відкрити і відредагувати. Тепер нам потрібно заповнити інформацію про деякі пристрої, пристрої введення та виведення. Створимо ось цю таблицю. І мають бути ще якихось 3 пристрої на ваш вибір. У мене це буде сканер, веб-камера та звукові колонки. Ну і тепер давайте знайдемо. Давайте будемо шукати через якийсь інтернет-магазин. Ну, я буду шукати на розетці. Мені там більш зручніше. Ви можете вибрати якийсь інший інтернет-магазин. Ну, надто вже дорогі пристрої вибирати я не буду. По 6,5 тисяч. Нехай буде ось така.
Скопіюємо фото правою кнопкою по фото. Контекстне меню, що відкрилося, копіювати зображення, вставити. Зменшимо тільки. Ну і покликання на сайт копіюємо з рядка адреси. І ціна. Допишемо, що це в гривнях. Далі в нас миша. Ну і все аналогічно. Так, таким способом зображення вставляється не в клітинку. Нам потрібно все-таки в клітинку. Якщо у вас не відкрилося ось таке вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Тепер вставити зображення, вставити зображення в клітинку. Ну і бачите, у нас з'явилася проблема, зображення не вставляється. Не вставляється тому, що це в нас зображення має розширення WP. Давайте відкриємо Paint і збережемо його як зображення у форматі PNG.
Ось це воно. Аналогічно зробимо з клавіатурою. Вернемося назад. Зберігаємо клавіатуру. Бачите, файл WebP. WebP. І сюди вставляємо. Ось так. Тепер знову потрібно мишу шукати. Ось вона. Нам ще потрібно посилання на сайт, покликання на сайт і ціну. Давайте я вже потім перетворю в PNG всі разом зображення, які залишаться. Так, думаю, буде швидше.
Принтер нехай буде кольоровий. Хоча це багатофункціональний пристрій. Тут є і принтер, і сканер разом. А нам тільки принтер потрібний. З фільтру виберемо тільки принтери.
Тепер переходимо до зображення. Відкриваємо кожне зображення в Paint і зберігаємо зображення у форматі PNG.
Тепер вставляємо. Розмістимо зображення по центру клітинки. І давайте взагалі відформатуємо трішки цю таблицю. Поставимо межі. Шапку таблиці зафарбуємо. І нам ще залишилося порахувати загальну вартість.
Для підрахунку загальної вартості використаємо формулу автосума. Вибираємо «Вставити», функція SUM. І вибираємо ось весь цей діапазон. Клавіша Enter для підтвердження. Ну, але бачите, пораховано неправильно. Тому що я тут копіював і вставляв. І це в нас розпізнається не як число, а як текст. Отже, вводимо з клавіатури. Бачите, зразу змінився результат. Отже, вийшла у нас ось така сума. Тепер залишилося надати доступ до даного документу вчителю. Можна надати доступ через диск, а можна прямо звідси. Натискаємо «Поділитися». Сюди вводимо електронну адресу вчителя. Ну, я вже вибираю зі списку. У вас також вона вже має бути, через це вибирайте зі списку. І нам потрібно може коментувати. Прапорець залишаємо «Сповістити». Це означає, що йому на пошту надійде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ. Надіслати. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І частина 1 практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!